Доброго дня, мене звати Феделиш Василь, я лікар-психіатр лікарні Святого Мартина. І сьогодні хотілося б поговорити про такий розлад, розлад психічного здоров'я, як депресія. Це серйозний стан, який зустрічається досить часто, і у зв'язку з тим, що на даний момент відбулося скорочення світлового дня, часто вимикають світло, люди дуже часто жаліються саме на погіршення свого стану в плані психічного здоров'я. Депресія – це поширений і серйозний розлад, який потрібно лікувати. Найчастіше він проявляється наступними симптомами – це стійко знижений настрій протягом двох тижнів і втрата інтересу до будь-якої діяльності. Обов'язковою умовою діагностування депресії є саме тривалість цих симптомів, тобто не менше двох тижнів. Люди часто відчувають себе пригніченими або роздратованими, або відчувають сум. Це є нормальні емоції, якщо вони проходять за короткий час. Тобто, якщо ми спостерігаємо коливання емоцій, ну, протягом дня. В нормі людина має проживати е, весь спектр емоцій, але е, цей стан стає патологічним тоді, коли е, депресивний е, розлад займає практично весь день. Як можна зрозуміти, що у вас депресія? Вона по-різному впливає на різних людей, але найчастіше, що можна помітити і як у психічних, так і фізичних проявах депресії, це зниження працездатності, погіршення сну, зниження лібідо, погіршення апетиту, дратівливість, надмірна сонливість або навпаки відсутність сну, відчуття постійної тривоги або можуть ще часто проявлятися у вигляді головного болю, кишкових розладів і інших симптомів, але це основні. Важливо розуміти, що депресія – це хвороба і соромитися її не варто. Також дуже важливе розуміння з боку родичів, тому що часто люди жаліються на нерозуміння. В тому випадку, якщо ви помітили, що близька вам людина або знайомий має подібні симптоми, то людина, людині дуже важливо відчути цю підтримку і, можливо, дати пораду про те, що варто звернутися до спеціаліста. Якщо ви помітили подібні симптоми у себе, які тривають відносно довгий час, то у цьому випадку варто звернутися до сімейного лікаря, який може дати контакти спеціаліста, або напряму звернутися уже за професійною психіатричною допомогою в нашу лікарню. Для того, щоб записатися, вам потрібно звернутися в callcentr, і тоді вас запишуть в графік. Направлення до психіатра від інших спеціалістів не потрібно, ви можете звернутися напряму.